Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus. І в нас сьогодні ось така крута автівка. Це BMW X6 на повному приводі 2012 року випуску. Офіційно від одного власника. Просто гляньте на неї. Це трьохлітровий бензин у нас. Ну просто пуля, просто лялька. 68 тисяч кілометрів пробігу. 68 тисяч. Подивіться на цей стан світлого салону, просто лялька. Чорна стеля виглядає ну просто максимально комфортно. Просто заглянемо зараз до переднього ряду. Звичайно, повний склопакет. Ось таке мультикермо, приборна панель. 68 тисяч кілометрів. У нас, звичайно, є ангельські глазки, БМВшні, круїз-контроль, електрорегулювання керма з пам'яттю, електрорегулювання з пам'яттю сидінь, коробка передач у нас автоматична, звичайно ж, авторучник, підігрів сидінь, клімат-контроль, велика мультимедіа, задня камера. Та, звичайно, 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 все це є в цій красі. Тому, друзі, якщо вам цікава дана пропозиція, якщо вам цікавий даний автомобіль, просто гляньте на його очі, на його ангельські очі. Тому приїжджайте до компанії AutoFocus, вулиця Гришка, 4А. Ми тебе чекаємо.